п'ятого лютого дві тисячі двадцять другого року у місті Кам'янське відкрився Центр служби крові «Біофарма ПЛАЗМА». За цей час він став не лише потужним донорським центром, а й осередком культурного життя міста. Так, у дві тисячі двадцять третьому році «Біофарма» стала ініціатором першого міського молодіжного літературно-художнього конкурсу «Донорство – це життя». А одинадцятого березня в стінах Центральної бібліотеки Кам'янського відбулася презентація одноіменної збірки, куди увійшли найкращі твори. Більше про це у нашому сюжеті.
Ми разом з Національною спілкою журналістів і письменників України, а також разом з видавництвом «Дружко» зробили збірник найкращих робіт, які були представлені на цих конкурсах. І тому сьогодні у нас така маленька презентація цього збірника найкращих робіт, найкращих малюнків, віршів і так далі, переможців цього конкурсу.
Із близько сорока конкурсних робіт відібрали найкращі. Працювало п'ятеро членів журі, серед яких відомі представники літературної, журналістської та освітньої сфер Кам'янського. Марія Дружко – письменниця, видавець, Леонід Бройтман – голова Кам'янської організації Національної спілки журналістів України, Лариса Долина – директор ДЕЦ, Віталій Попруга – журналіст та Валентина Розумна – заступник директора будинку дитячої творчості.
Ви знаєте, це я тримаю в руках незвичайну книжку. Зазвичай останнім часом ми звикли, що книжка, вона розважає, але ця книжка, вона про життя, тому що вона розповідає нам, хто такі взагалі донори, це як виникла взагалі, виник цей напрямок в медицині. І цю книжку створювала наша з вами молодь Кам'янського.
До книги увійшло п'ятнадцять творів у номінаціях «Проза», «Поезія» та «Публіцистика». Їх авторами стали здобувачі освіти гімназій номер десять та двадцять вісім, ліцеїв номер одинадцять, шістнадцять, двадцять, тридцять п'ять, ліцею інформаційних технологій та Кам'янського медичного фахового коледжу.
Це така місія підтримувати донорський рух у нашому місті, тому що це дуже важливо, це дуже актуально і, і повинна бути завжди ця тематика актуальною в нашому місті і в Україні також.
Особливістю збірки стали ілюстрації, створені молодими художниками Кам'янського, які яскраво передають емоції, що супроводжують акт донорства. Під час презентації студенти Кам'янського фахового медичного коледжу зачитали декілька есе, серед яких «Лист крові до людини» Вероніки Дерябіної, що розповідає про важливість крові у житті людини.
Привіт, я твоя кров. Для тебе я дуже важлива. Хоча ти про це можеш навіть не замислюватись. Без мене твоє серце перестане битись, і ти не зможеш навіть щось відчути чи мислити. Але я можу бути корисною не тільки для тебе.
Ця книга буде корисною для учнів, викладачів та всіх, хто цікавиться літературою. Її історії надихають, змушують замислитися і нагадують про те, що донорство – це не просто акт допомоги, а справжня місія людяності.
По-перше, тому що донорство – це життя, рятує багато кому життя, і ми були саме представниками цього і теж здавали кров.
Так, донорство — це дуже важливо, особливо в наш час, коли йде війна, коли багато людей потребують кров. Важливо здавати часто кров і бути донором.
Одна із авторок конкурсу у своєму есе порівняла кров із живою водою, підкреслюючи її унікальність та незамінну роль у житті людини. У своїй роботі дівчина розповіла, що кров не просто фізіологічна рідина, а справжнє джерело життя.
Про прокол гілочки, гілочкою, який він був, який він потрібний і що він потрібен, повинен бути акуратним. Насправді це була моя перша якась робота над проектом якимось, так що так я не писала до цього.
У теплій атмосфері учасники конкурсу, члени журі та гості заходу отримали відзнаки та приємні подарунки. Також у бібліотеці залишилась банерна виставка, що нагадуватиме відвідувачам про важливість донорства та силу слова.